Друзі, привіт! Сьогодні хочу ще раз поговорити про інвестиції в різних валютах та прийняття на себе курсового ризику. Я вже колись показував в одному з відео цей файлик, який називається "Курс розвороту", але не всі з вас зрозуміли, як їм користуватися. Тому сьогодні хочу розглянути на прикладі. Дивіться, у нас є інвестор, нехай її будуть звати Катерина, і в неї є якась сума капітала двадцять тисяч доларів. Вона бажає проінвестувати ці кошти для того, щоб через чотири роки придбати автомобіль. І в неї умовно є вибір, в що інвестувати, в якісь гривневі інструменти або в якісь валютні інструменти. Ну, нехай будемо порівнювати рівноправні інструменти, це О В Д П, облігації внутрішньої державної позики. Наразі плюс-мінус по гривневим вкладенням можна отримати десь двадцять відсотків річних. У валюті при аналогічному розміщенні можна отримати чотири відсотки річних. Обидва ці вкладення не оподатковуються, тому податками тут будемо нехтувати. На сьогодні плюс-мінус один долар на е, чорному ринку можна купити десь за сорок гривень. Якщо хочете скористатись конвертаційними депозитами, то це можна зробити дешевше, але я для наглядності візьму такий курс. І от Катерина розмірковує: якщо я хочу купити авто через чотири роки, то е, як, в які вкладення мені буде зручніше інвестувати, що мені принесе більшу дохідність на виході. І для того, щоб порівняти ці інструменти, є, так би мовити, цей файлик "Курс розвороту", який дозволяє вам це зробити. Дивіться, тут в клітинці А один ви можете вбити суму капіталу, яка у вас є. В клітинці А два курс долар до гривні на той момент, коли ви порівнюєте ваші вкладення. Тобто у нас є капітал Катерини двадцять тисяч доларів і є курс один долар дорівнює сорок гривень. Далі ми заповнюємо відсоткові ставки, під які ми можемо розмістити наші кошти. Валютні О В Д П принесуть нам десь чотири відсотки річних, гривневі О В Д П двадцять відсотків річних. Вбили наші відсоткові ставки. І тепер шукаємо рядок, через скільки ми будемо забирати наші кошти. В нашому кейсі це було чотири роки. От дивимося, який у нас буде капітал через чотири роки. І бачимо, що через чотири роки ми накопичимо двадцять три тисячі триста дев'яносто сім доларів, якщо будемо розміщатись в валютних облігаціях, і один мільйон шістсот п'ятдесят вісім тисяч вісімсот вісімдесят гривень, якщо будемо вкладати наші кошти в гривневий інструмент. І е, якщо, е, якщо перевести нашу гривню у валюту і зробити так, щоб сума була співставна, тобто якби один мільйон шістсот п'ятдесят вісім тисяч дорівнював двадцяти трьом тисячам триста дев'яносто семи доларам, то виходить Курс е, при такій конвертації в нас би складав сімдесят гривень дев'яносто копійок. Тобто, якщо через чотири роки курс буде сімдесят гривень дев'яносто копійок, то інвестору, нашій Катерині, без різниці, в який інструмент вкладати кошти, або в гривневі облігації під двадцять відсотків, або в валютні облігації під чотири відсотки. Якщо через чотири роки Катерина вирішить купити автомобіль за валюту, а автомобіль – це у нас виключно валютна ціль, тому що навіть якщо деякі види автомобілів збираються у нас, все-таки всі компоненти вони імпортуються за долари, тому автомобіль – це не гривнева, а валютна ціль. І от уявімо, що Катерина захотіла купити машину через чотири роки за валюту, і вона вклалася в гривню, отримала мільйон шістсот, і якщо вона конвертує цей мільйон шістсот по курсу сімдесят гривень дев'яносто копійок, то вона, в принципі, отримає ті самі двадцять три тисячі доларів. Тобто це такий курс, який робить нашу інвестицію однаковою, що в гривні, що в валюті. І ось я тут вам в табличці в такому порівнянні виніс, що якщо у нас один долар дорівнює через чотири роки сімдесят гривень дев'яносто копійок, то в принципі немає сенсу в що інвестувати. І в доларах, і в гривнях Катерина отримує на руки двадцять три тисячі триста дев'яносто сім доларів. Але якщо курс, наприклад, послабиться сильніше і буде один долар вартувати сімдесят п'ять гривень, то тоді в перерахунку на долари гривневе вкладення дасть лише двадцять дві тисячі сто вісімнадцять доларів, а валютне вкладення дасть двадцять три тисячі. Тобто при різко, різкій зміні курсу нам вигідніше вкладатися у валютний інструмент. Може бути ситуація навпаки, що долар послабне, гривня послабне не так сильно, і один долар через чотири роки буде вартувати, скажімо, шістдесят п'ять гривень. Тоді, відповідно, інвестиція в доларі, вона як приносила нам двадцять три тисячі, так і принесе. Інвестиція в гривні нам як приносила мільйон шістсот п'ятдесят вісім тисяч, так і принесе. Але якщо ми цю гривневу суму перерахуємо по поточному курсу в долар, то будемо мати на руках двадцять п'ять тисяч п'ятсот двадцять один долар. Тобто, в такому випадку при курсі шістдесят п'ять вже вкладення в гривневий інструмент для Катерини є більш вигіднішим. І от якраз цей параметр і показує наш файлик курс розвороту по роках. Він дозволяє встановити такий курс, який буде урівнювати наші інвестиції в гривнях і в валюті при заданих відсоткових ставках і при заданому поточному курсі. Звісно, цей файлик не прогнозує нам курс на майбутнє, але він хоча б дозволяє нам проаналізувати і спробувати там погратись в гру вірю, не вірю, чи вірите ви, що курс буде таким-то або таким-то. Зазвичай, коли ставки близькі одна до одної, наприклад, там гривневий інструмент нам дає дванадцять відсотків, а валютний інструмент вісім відсотків, то різниця не така велика. І інвестор не хоче ризикувати, тому що курс розвороту він, ну, досить малий. Бачимо, що через чотири роки це сорок шість гривень. Але якщо ставки різняться, наприклад, там по облігаціям в якомусь майбутньому ми можемо отримати двадцять п'ять відсотків, а по валюті, наприклад, три відсотки ще впаде ставка, то ми вже бачимо, що курс розвороту через чотири роки буде аж вісімдесят шість гривень. Тому умовно навіть можна зробити такий короткий висновок, чи варто, чи не варто рахувати через цей калькулятор. Якщо ставки по валютам сильно відрізняються, тоді можна прорахувати цей курс розвороту. Якщо ставки десь е, одна біля одної, то в принципі можна не приймати цей курсовий ризик і інвестувати в валюті. Це я до прикладу взяв валютну ціль, автомобіль, але в принципі ціль може бути і гривнева. Наприклад, Катерина там збирає на відпустку е, по Карпатах, да, хоче там місяць поподорожувати Україною. І в такому випадку ціль в неї гривнева, і вона більше прив'язана до гривні і до гривневої інфляції. І тут вже є сенс збирати або в гривневих інструментах, або в валютних інструментах. В принципі, коливання курсу не сильно вплинуть на результат. Але по валютним цілям все-таки базове правило інвестувати в тій валюті, в якій ви будете ці кошти витрачати. І якщо ви інвестуєте у відмінній валюті, то тоді хоча б спрогнозувати цей курс розвороту і подивитися, чи потенційно ваш прибуток, який ви можете отримати при вашій гіпотезі, він є достатнім для того, щоб компенсувати ваш валютний ризик, чи недостатнім. Тобто такий от файлик, він буде розміщений під відео. І я, до речі, ще раджу вам почитати статтю, також її докріплю в опис до відео. Я писав статтю літом про інвестиції в доларах і в гривнях. І я тут привів досить багато цікавої інфографіки і статистики про те, як історично український інвестор міг отримувати який результат при тих чи інших вкладеннях. В мене на сьогодні все. Сподіваюся, з тим кейсом я вам пояснив на прикладі. Підписуйтесь на канал, діліться з друзями і до нових зустрічей.